Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Два місяці тому повідомили, що С Б У заарештовано колишнього командира сімдесят третього центру морських спеціальних операцій В М Ф З С У капітана першого рангу Едуарда Шевченка, пише Семен Семенченко. Його називають агентом Г Р У Генштабу Російської Федерації з псевдомайстер. З дві тисячі п'ятнадцятого року публічно повідомляю про те, що цей офіцер є безпосереднім організатором теракту проти бригадного генерала Ічкерії Іси Мунаєва у дві тисячі п'ятнадцятому році, організатором засідки на батальйон «Донбас» під Вуглегірськом у січні дві тисячі п'ятнадцятого року, організатором терактів проти командування батальйону «Донбас» та мене особисто як командира у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом та у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року під Дебальцевим. Внаслідок діяльності цього офіцера не стало Іса Мунаєва, полковник Литвинський, полковник Ен Ге У Немо, солдати та сержанти батальйону «Донбас» під Вуглегірськом та Дебальцевим. Незважаючи на мої публічні заяви та дані у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках свідчення, цей офіцер не лише був нагороджений за мужність першого, другого і третього ступенів орденом Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, а й узятий під захист тодішнім військовим керівництвом. Зараз заявляють, що це агент Г Р У Г Ш Р Ф, але Едуард Шевченко діяв не один, у нього було відмінне посадове та медійне прикриття та спільники, з якими він працював з дві тисячі чотирнадцятого року. Я публічно звинувачую цю людину, сподіваюся, що хоча б через вісім років вже після її офіційного викриття істина буде встановлена. Вважаю це своїм обов'язком перед пам'яттю загиблих. Крім того, Семенченко зазначив наступне. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я зустрів у камері Лук'янівського СІЗО зі звинуваченням у тероризмі проти Медведчука та створення незаконного збройного формування, структура, яку створювали до роботи по завданням розвідки за кордоном, підготовки партизанської війни та територіальної оборони було знищено. Усі мої пропозиції щодо знищення П В К «Вагнер» у Сирії у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках названі дестабілізацією та провокацією війни. Весь день двадцять четвертого лютого я чекав, що нас випустять і дадуть в руки зброю, але ми чомусь були страшнішими за тих, хто вторгся в Україну в той день. Що відчуваю зараз після року війни? Для мене війна почалася дев'ять років тому, а не двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. І навряд чи закінчиться навіть після виходу на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Карфаген повинен бути зруйнований, щоб те, що ми та вся країна пережили за ці роки, не повторювалося знову і знову. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.